Переміщайся. Друзі, спробуйте такий різновид шрагів. Трапеції працюють під досить незвичним кутом. Завдяки штанзі ми можемо взяти дуже велику вагу. На штанзі наразі було 132,5 кг. Вага мого тіла сьогодні зранку була 71 кг. Друзі, спробуйте такий різновид шрагів. Робите підйом як тяга сумо і далі пожимаєте плечима, робите шраги. Нюанс, хочу звернути вашу увагу, у кого дуже погана гнучкість, не опускати голову вниз, тому що, опускаючи голову вниз, ви зменшуєте амплітуду. Тобто тримаємо голову підняту вверх і стараємося дотягнутися трапеціями до вух. Спробуйте. Трапеції працюють під досить незвичним кутом. Спробуйте, думаю, вам сподобається. Завдяки штанзі ми можемо взяти дуже велику вагу. Спробуйте, друзі. На штанзі наразі було 132,5 кг. Вага мого тіла сьогодні зранку була 71 кг. Вітя, покажи бліни.
15, 15, 1,25, 10, 20, ну і хай 20.